Підтримувати розвиток спорту – це один із способів покращити свій фізичний стан. Як у Бродах тривають волейбольні змагання, бачила наша знімальна група. У спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Чуша відбувся матч чемпіонату Львівської області з волейболу серед юнаків «Дитяча ліга». У цей день зібралося дві команди – ДЮСШ з міста Броди та «Спорт для всіх» із міста Городок. Гра була напруженою, кожна із команд була сильною, але у цей день мала здобути перемогу лише одна команда, яка мала би продемонструвати найкращий результат. Завдяки злагодженим діям гравців команди на полі можна було здобути перемогу. І у цей день удача посміхнулася господарям поля ДЮСШ міста Броди. Вони вирвалися вперед із рахунком 3-0. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.